Друзі, всім привіт! Нещодавно я публікував відео, які два нові автомобілі з'явилися на площадочці, а саме це Ford Focus в універсалі 2012 року та Peugeot 3008. В той самий вечір, коли я публікував відео, мені написало два підписника, щоб я провів огляд Ford Focus. І на ранок, коли я прокинувся, і ще було два повідомлення від двох людей, щоб і для їх теж я провів огляд цього Ford Focus. Тому, друзі, саме зараз я прямую на площадочку, щоб оглянути той автомобіль для першої людини, яка мені написала. Зараз ми побачимо, в якому дійсно стані є Ford Focus. Якщо з автомобілем повен порядок, все працює, нема ніякого криміналу. Звісно, попробуємо трішки поторгуватися за автомобіль і якщо, то будемо його бронювати. До речі, ця людина хоче забирати автомобіль до Угорщини. Отож, друзі, я погнав, зараз ми побачимо, як насправді виглядає автомобіль. Тільки не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх нових відео. Так, ось дивіться, вже прибув я до цього Ford Focus. Ще раз обійду, покажу, як він виглядає, що нічого не змінилося. До речі, то я вчора приїжджав, робив відео, сьогодні вже якби виглядає. Все якби бистренько. Тож, як зазвичай, почнемо із кузова, товщиномір, побачимо, деякі є царапини, вгньотки і так далі. Нагадую, що автомобіль не є новий. Сколів ніяких нічого немає. Дивимось, дах 107, 108, 105, 102, 103, 114, 102, 109, 121, 103, 120, 102, 100, 107. Ліва задня дверка 107, 108, 100, 93, 97.
Вікно у нас рідні. І це вікно у нас рідне. Дивимось по проємчику. 71, 67, поріг 89, центральна стойка 77, поверху швиденько забрав 77. Водійська дверка 104, 107, 102, 107, 104. Вікно оригіналу. 73, 81, ось видно, що нічого не крутилося. Поріг 80, 80, 79, 84. Лобове у нас теж оригінальне. Ліве переднє крило 92, 98, 92, 95, арочка 89, 101, понизу 91. Капот 122, 103, 118, 104, 144, 132, 127. Так, одразу дивимось по оптиці, у нас все ціленьке. Партроньки всі на місці. Протитуманка у нас ціленька на місці. Решітки теж ціленькі. Так само з цієї сторони порядок. Праве переднє крило 101, 107, 98, 111, 102, 112. Права передня дверка 105, 105, 104, 104, 116, 110. Вікно у нас рідні. 85, 83, поріг 86, 87, 89, 90. Табличка у нас на місці, нічого не переклеїлось, нічого не фарбувалось. Задня права дверка 105, 95, 107, 88, 102.
Вікно в нас рідні. Поріг 83, центральна стойка 75, 109, 103, 102, 103. Так, по цій стороні 66, 62. Це віконце у нас рідні. Крило праве заднє 102, арочка 101, 97, 117, 110, швидко забрав 127, 102. Ось такі є мілкі царапини. Ось біля баку теж постійно що беруть і царапають. Дивимось, поверху 106, 119, 107, 104, 107, 113, 119, 102. Ось у нас на задній дверці є така маленька вм'ятинка. 135, 108, 101, 108, 100. Внизу у нас вже йде пластик. Одразу дивимось по оптиці. Ззаду по стопах маю на увазі, все на місці. Парктроніки на місці. Нічого не побите. До речі, у нас і значок Ford теж ціленький, вони дуже люблять облазити. Ну тут все є в нормі. А заднє вікно ще глянемо і проємчики. Заднє вікно у нас рідні. 61, 62. Нічого не фарбувалось, не крутилось. Ну що, так як я і говорив в попередньому відео вчора, я був без цього приладу. І я ж так і казав, що більше всього, що автомобіль буде в оригіналі. Тому що коли наживо підійти до автомобіля, то по йому одразу видно, чи він є в оригіналі, чи щось зробилося. Хай там буде не який професіонал його робив, то по автомобілю якби одразу видно ще в таку сонячну погоду і коли автомобіль дуже чистенький. Так, дивимось по колесам, по гальмівній системі. Попереду у нас літня гума, легкосплавні диски оригінальні 16 розміру. Там все сухеньке. Гальмівний диск є вже трішки вироботка. Накладка там ще 50%.
Позаду помічаємо, що у нас зимова гума. Практично, можна сказати, новенька. Гальмівний диск теж є вироботка. І накладочка теж там відсотків 50 з'їжджено. По цій стороні також бачимо, що у нас диск ціленький, все є в порядку. Так само і тут. Так, дивимось підкапотний простір, як все виглядає.
Akurat właśnie za takim modelem.
Sobota, niedziela, no.
Za takim modelem się kręci.
Дивимось, нічого не крутилось, капот теж не крутився. Ну, в принципі, ми ніяких підфарбувань не знайшли, то і нема чого їх крутити. Охолоджуюча рідина у нас в рівні. Одразу помічаємо, що вона світленька,
Jeśli pan przykładowo by zarezerwował, to też by pokazuje.
що нема ніяких запотівань.
Coś tam odetnie, coś tam urwie. Ale nie, sprzedanych aut nie pokazujemy, bo już jest sprzedane. To wizualnie
Там у нас якась наклеєчка, якийсь робився сервіс на 146 200 кілометрів. То може бути ремінь ГРМ. Потрібно якби уточнити. Знімемо кришечку. Турбінка у нас сухенька, як на диво, тому що у цих двигунах дуже любить бути завжди запотівша турбінка. Скільки ми їх не дивимося, цих двигунів 1.6 HDI. Ну, відомо, що потрібно буде зробити сервіс по заміні мастила та фільтрів. До речі, мені ці двигуни найкраще подобається дивитися, тому що тут турбінка попереду, якби її все ідеально видно, чи десь є якісь запотівання і так далі. Ну, як ми бачимо, у нас повен порядок. Так, запустимо автомобіль на холодну, що сьогодні ніхто не заводив. Ось ключ, до речі, у нас заводиться автомобіль із кнопочки. Дуже гарно завівся, буквально з пів оберту. Одразу дивимось на холодну, як передачки входять, все як по мастилу. Ніяких на холодну немає зайвих звуків, стуків, шипіння і нічого лишнього.
Обороти двигуна в нас тримаються, не плавають. Ось засканували, показує нас одну помилку, тому що відкрита водійська дверка. Зараз побачимо, що там у нас із пробігом. До речі, кліма дуже гарно працює. Показує, що це у нас 11 рік. Потрібно це все буде піти уточнити. 182 415 кілометрів. 182 415 кілометрів. З цим якби проблем немає. Зараз пройдемось по форсуночкам і побачимо, як працює турбінка, сажовий та все інше. Так, дивіться, у нас по форсуночкам. Плюс-мінус у нас все в порядку, немає ніяких проблем. Так, перевіримо трішки електроніки, чи все у нас працює. Ліве дзеркало у нас працює. Праве дзеркало регулюється, працює. Дзеркала складаються, розкладаються. Ліве віконце працює, праве працює, позаду праве працює і ліве позаду теж працює. Кермо, мультикермо є справне. Кліму я вже перевірив, вона є справна. Тут теж все працює.
Rozu i Vito Bambino. A to
Підігрів сидінь. Зараз, в принципі, і так жарко, то можна не зрозуміти, чи вона працює, чи ні. Так, сидіння дуже крепко нагріті. Ніякого люфта керма нічого немає. Так, оглянемо детальніше салон, як він виглядає. Ось водійська дверна карта. Маємо 4 склопідйомнички, електродзеркала, це регулювання, підігравання та складання. Зараз звертаємо увагу на проємчик. У нас не закрите.
Погано закривається. Маємо передні, задні туманочки, датчик світла, маємо датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Ось оцінюйте стан водійського сидіння. Пасик у нас дуже не затертий, немає таких великих ворсинок. До речі, комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина. Сидіння у нас електричні, працюють. Механіка шестиступенева, підігрів передніх сидінь, розетка на 12 вольт, двохзонна кліма. Передні, задні парктроніки, автомобіль допомагає паркуватися. Центральне дзеркало з автозатемненням. Сонцезахисні шторки з підсвіточкою. Ну, по автомобілю видно, що він збережений і в дуже гарному стані. Так само позаду ремні в гарному стані. Дивимось дах. Чистенький, світленький, підсвіточки обидві працюють. Одразу заглянемо в багажничок. Тут, як завжди, легенькі потертя якісь присутні. Шторка на місці і вона працює. Тут все на місці, нічого не побите, не потріскане. Маємо у нас докатка тут. З цієї сторони також є якісь такі легенькі маленькі затертя, взагалі незначні. Пасажирська карта. Дивимось по цій стороні. Сервісну книжку підемо дивитися в бюро, тому що в автомобілях нічого не залишають. Тут у нас присутній вогнегасник. І також пасажирське сидіння у нас в гарному стані. І воно вже йде механічне. Шкіряний підлокотничок.
Ну і ось такий стан салону. І так, проїхалися вже автомобілем, зробили тест-драйв. Досить приємно автомобільчик їде, передачі переключаються легенько, сцеплення м'яке. По ходовій частині взагалі ніяких стуків і нічого лишнього не було. Проїхалися автомобілем більше 120, якби не їхали в таких рамках, від 60 до 120, якби ніяких шумів, стуків і нічого подібного не було. Також зараз звернемо увагу, чи працює оптика. Тут все працює, габарит, ближній, туманка. Так само з цієї сторони все є справне. Повторювач на дзеркало працює. З цієї сторони все працює. І так само з цієї сторони все працює. І повторювач на дзеркалі також. І так, друзі, провели ми вже огляд Ford Focus, як ви бачили, в якому він стані. Автомобіль весь ціленький в оригіналі, кожне вікно в йому рідненьке. Підключили комп'ютер, ніяких помилок взагалі не було. Активних маю на увазі. Форсунки працювали добре, турбінка працювала добре. Фільтр сажовий був на місці, тобто його ніхто там не вирізав. Бувають такі автомобілі, що приїжджають вже із вирізним сажовиком. Тому на це потрібно зараз теж звертати увагу. Пробіг рідний, що є найголовніше, є сервісна книжка, є актуальний бельгійський техогляд. Ну і вже залишили завдаток ми за цей автомобіль. Цей автомобіль буде реєструватися в Польщі, і коли вже він буде зареєстрований, тоді вже клієнт приїде із Угорщини, забере його і вже поїде на польські реєстрації, і там буде його використовувати. Тому, друзі, ось такі на сьогодні новини. Ще один мій підписник купив автомобіль. Дякую всім за перегляд відео. Не пропускайте, друзі, майбутні відео, тому що я частенько приїжджаю на цю площадочку, тут частенько з'являються багато цікавих варіантів. І щоб їх не пропустити, підпишіться на цей YouTube канал, натисніть на дзвіночок, і коли буде нове відео на YouTube, вам прийде повідомлення. Тиснемо лайк, пишемо коментар. До побачення.